Доброго часу, вас вітаю на моєму каналі. Хто у нас сьогодні по плану? Це Терези, скорпіончики і стрільці. Ви знаєте, що у нас коридор затемнений незабаром вісімнадцятого вересня по четверте жовтня. Починаємо місячним затемненням, закінчуємо сонячним затемненням, і астрологи кажуть, буде маленький сказ, будуть зміни. Оскільки ми з вами люди розумні, то ми знаємо, що ці зміни потрібно використовувати. Вся енергія, яка відбувається, ми не питаємо себе, за що мені, боженька, таке зробилося. Ми кажемо, для чого, що я можу вивчити. Тому в мене є сьогодні три колоди, і ми з вами на тих колодах подивимося, я витягну одну-дві карти, як піде енергія для вас. Терези, привіт! Доброго вам дня! Ми працюємо з колодою Провідцем. Яка енергія буде підтримувати вас? Ми знаємо, що в нас є цей розклад загальним, тому якщо вам потрібна індивідуальна консультація, під відео є телефон, ви до мене забігаєте, і ми розглядаємо ваші такі струмки підводне каміння. Терези, енергія затемнення для вас. Ну що, можна закінчувати розклад? Дар Бога. Туз Пентаклів. Карта, яка каже, принесе вам Боженька, принесе вам Всесвіт все те, що ви собі бажаєте. Тільки головне формулюйте, оскільки ви сформулюєте а, неправильно. Колись дівчинка каже, я бажала колись їздити на машині зі своїми дітьми по Європі. От каже, почалася війна, я їжджу на своїй машині з дітьми по Європі. Тому формулюйте цілі. Приклад такий сумний, але карта означає, що у вас буде шанс. Хто хоче завагітніти, будь ласка, яйцеклітку вам е, тримайте. Може, хтось буде еко робити. Для тих, хто е, вкладає гроші, він отримує круті фінанси, круті проценти. Для тих, хто хоче купити, вам вдасться цю покупку зробити. Тому карти говорять, у вас все буде класно, круто, тільки потрібно піймати е, цей момент. Тому чекайте. Наступна карта для вас. Сімерка кубків. Ну, що й будете вибирати, що з тими грошима робити. Взагалі ця карта така, такого мрійника, я не знаю, що робити. Ви можете тут отримати собі гроші, а по цій карті будете думати, як же ж їх потратити. Чи десь в відпустку поїхати, чи купити собі парфюм і поїхати у відпустку. Але ви будете планувати. Тому бажаю, щоб ви змогли зробити свій вибір, як вам буде зручно. Наступна колода Терези для вас – це лекція моєї душі. Яку ж лекцію вам потрібно пройти для того, щоб ці трансформації були легкими, або для того, щоб вийти просто на наступний такий рівень свого розвитку.
Яка в нас лекція йде? <laughs> Слухайте, ця карта випадає кожному знаку. Zweifel, сумління, ем, hesitation англійською мовою. Коли людина не знає, що їй робити. Ich löse mich von dem Bedürfnis, über alles genau Bescheid wissen zu müssen. Я позбавляюся від потреби знати про все досконало. Перфекціонізм, бажання, а що буде? Наприклад, у лютому наступного року. Спробуйте розслабитись і жити зараз. Бажання цибати в інший вимір, в інший простір, в інший час і контролювати ситуацію там, ну, нікому не потрібно, оскільки це заважає вам жити зараз, жити саме в цьому моменті. Спробуйте просто довіряти, оскільки складні ситуації у нас завжди, завжди у житті. І якщо ви не довіряєте, що Всесвіт вас виведе туди, куди вам потрібно. Пам'ятаєте прислів'я, якщо е, наречена пішла до іншого, то це ще невідомо, кому повезло. Якщо у вас сталася певна ситуація, ви розлучилися, ви зміняли роботу, ви хотіли отримати роботу, вам її не дали. Це означає, це не ваше. Тому, Терези, приходимо в рівновагу і шукаємо, коли буде ваше. Наступна колода – це серце, Heilendes Herz. Серце, яке буде зцілено, чого я вам дуже сильно і бажаю, як зцілити ваше серце. Вона така дуже красива і карти красиві. До речі, ви знаєте, що якщо ви бажаєте фото карти, ви мені пишете, і я вам... Ой, які в нас спокуси. Ну, з любов'ю все в порядку. Так, чекайте, вдіну окуляри. Що в нас тут пише карта? Flirtendes Herz. Genieße deine verführerische Seite. Фліртен означає фліртувати. І карта говорить, насолоджуйтесь вашими спокусами. Тут з хлопчиком таким гарним, з чоловіком, не знаю хто з ким. Просто насолоджуйтесь для того, щоб розвивати свою сексуальність. До речі, саме така цікава штука, яка інколи не працює так, це сексуальність, оскільки ми самі забороняємо. Використайте коридор затемнення для того, щоб справді показати, розвити і дозвольте собі. От саме цей Zweifel, ця карта, яка вам випала, яка говорить, ви хочете все контролювати, а інколи треба, щоб хімія керувала вашим життям. Тому, Терези, бажаю вам, щоб ваша хімія допомогла вам розслабитися. Скорпіончики, привіт! Як у вас з затемненням? Ой, так, полетіла карта. Як у вас з затемненням і як у вас з почуттям? Я отримую багато повідомлень, що останнім часом всіх е, прям штормить, незрозуміло, що відбувається. Я бажаю, щоб у вас був спокій, а ми подивимося енергію карт, які допоможуть вам Зрозуміти, як перейти у той самий коридор затемнень, як зробити так, щоб всім було круто. вісімнадцятого вересня починаємо турбулентність, закінчуємо четвертого. Ви знаєте, що енергії плюс-мінус два тижні, поки всіх там попустить, розслабить. Тому з якими енергіями ви будете стикатися під час коридору затемнень? Скорпіони. Королева мечів. Повітряна королева. Тут можуть бути операції, до речі, на такі події їх не дуже корисно робити. Можуть бути якісь юридичні справи, робота з документами, бухгалтерія. Королева мечів – це може бути жінка повітряної стихії, це в нас Терези, Водолейчик або Близнюки. І ця королева, можливо, вам дасть якусь пораду. Також буде звернення до лікаря, коли ви проаналізуєте, здасте кров. У мене колись карта програлася, просто здавала кров. <laughs> Цікаво було. І е, це також аналіз. Аналіз і структура. Коли ви дивитесь, що відбувається навколо вас, де ви, де ваші думки, і плануєте щось нове на майбутнє. Взагалі, оці енергії, вони дуже класно для того, щоб лишити щось у минулому, взяти в майбутнє. Тому ви можете прийти на консультацію і подивитися, що вже відходить, що треба відсікати тим мечем, що воно мені абсолютно не потрібно, а що потрібно в своє життя пустити, нову енергію. Оскільки поки ви не повикидаєте з вашої шафи речі, які вам не потрібні, ну не прийдуть до вас нові речі, їх туди нікуди не буде повісити. До речі, дно колоди, шестерка мечів, якась може бути дорога, можете поїхати побачити ту саму жінку. Плануйте. Наступна карта для вас. <clears throat> Ну, двойка жезлів, да, це якесь планування. Це планування, це ще пасивність, але ви можете справді планувати з цією жінкою, можливо, якийсь проєкт, можливо, ви, знов-таки, дорога вам іде. Десь ви там збираєтесь, <coughs> вибачаюсь, переїжджати. Але е, плани, плани, плани і плани. Я, наприклад, коли приїхала з відпустки цього року, то зрозуміла, що я її абсолютно неправильно планую. І на наступний рік я вже просто подумаю, яким чином мені правильно зробити свою відпустку так розпланувати, щоб я не була втомлена. Я вибачаюсь, тепер в мене впала карта, тому я її зараз і підніму. Ця карта е, попадає всім знакам зодіаку, я не знаю чому, вже з всіх розкладів вона постійно. Ми з вами подивимося лекції вашої душі, які у вас там будуть уроки, які вам потрібно вивчити.
Einsamkeit. Ich weiß, dass ich nie allein bin. Einsamkeit означає, коли ви одинокі. Але карти говорять, я знаю, що ми не самі. Дивіться, вони тут на планеті всі в колі. Коли ви щось робите, зрозумійте, що ви пов'язані своїми діями. Пам'ятаєте, як то камінь кидаєш в воду і йдуть такі собі круги. Так ось, те, що ви робите, воно впливає прямим чином на інших людей. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, ви її отримаєте. Є таке дурацьке паттерн, ну, дурацький паттерн, я його так можу назвати, в людини, коли я все сама чи сам. Якщо мене хлопчики дивляться, я це можу. Ем, і людина добігає до того самого бьорн-ауту, і в кінці вона просто лежить і каже, я нічого не можу, навіть встати. В мене депресія, в мене агресія. Ви не самі в цьому всесвіті, тому, скорпіони, наскільки б ви не були магічними, таємничими і злопам'ятними, <laughs> розумійте просто, що навколо вас є люди, які можуть вам допомогти. Навіть та сама королева мечів, до якої треба звернутися. Знов-таки, лікарі, юристи, якщо ви самі не витягаєте цю ситуацію, психологи, консультанти, мотиватори, всі, хто є, плануйте. І для вас зараз ми ще витягнемо е- карту з оракульної колоди «Серце», Heilendes Herz, серце, яке зцілює. Що вам треба зцілити у вашому всесвіті? Ах, яка краса! Так, що нам кажуть? Würdiges Herz, du bist genug. Така яскрава сама карта. Würde – це означає честь. І ваше серце говорить, що ви е, є самодостатніми. Те, що стосується кохання. Розумієте, ми завжди шукаємо когось, хто нас буде рятувати, хто мені допоможе, хто буде мене любити, хто дасть мені це почуття. Поки ви не будете любити себе. Ось ваша тема, що ви почуваєте без одного боку, я сам по собі, но ви не самі. Да, у вас є самодостатнє серце, але інколи потрібно з цим серцем поговорити і сказати, слухай, серце, а давай ми когось запитаємо, хто допоможе нам з тобою розрулити цю ситуацію, і ти не сам в цьому всесвіті. Тому, скорпіони, шукайте допомогу. Це важко, але це інколи потрібно. Дякую вам. Стрільці. <clears throat> Ой, вибачте. Стрільці, показала вам скорпіонів. Ще раз скорпіони. Давай, до речі, скорпіони. Скорпіони. Ще раз вам був такий знак. Зверніть на себе увагу.
Стрільці, доброго вам часу. Коридор затемнень, як у вас, трошки розвидняється в очах. У нас вісімнадцятого вересня починається сказ, закінчується четвертого жовтня, в когось продовжується. Стрільці, оскільки я також стрілець, він завжди в нас <laughs> продовжується той сказ. Ми зараз з вами будемо дивитися, які енергії приходять саме на коридор затемнення і з якими енергіями потрібно зайти, вийти, проскочити. Розклад є загальним, тому якщо вам потрібна приватна консультація, ви знаєте, під відеотелефон можете зайти до мене на каву, на консультацію. Так, енергії затемнень для стрільців. Шестерка пентаклів. Або тако поверне лемніската. Ви будете отримувати гроші, або будете комусь давати гроші. Притом це буде <laughs> ваша колода двойка пентаклів, знов таки. Тут можливість заробляти, тобто будуть паралельно йти якісь проекти у вас. Можливо, вас хтось запросить, скаже, дай мені інтерв'ю, або давай разом ми з тобою проведемо якусь роботу. Також це, можливо, ви будете дбати. Зараз подивимося, про що буде. Слухайте, тут <laughs> відкрила доп колесо фортуни. Тут до вас щось прибіжуть гроші. Притом так бігом з усіх сторін тільки потрібно поймати момент. Можливо, справді вам буде пропозиція від якоїсь людини, яка скаже, слухай, давай ми з тобою разом відкриємо нову справу. Перевірте. Прям цікаво, все-таки закруглене. Якщо у вас були якісь турбулентності останнім часом, то от по цій карті будете тратити гроші, але вони будуть приходити. В принципі, шість – це така в нас карта спокійна, це буде рівновага. Тому готуйтесь <clears throat> записувати дебіт з кредитом. Наступна карта, яка буде цікава для вас. О, восьмерка жезлів. Щось дуже швидко відбудеться, якісь зміни, притом може бути якась дорога, енергія, якісь знайомства. В якій сфері це у вас буде від... Знов колесо фортуни, <laughs> слухайте. Десь поїдете. Притом може так от статися, вас запрошують, будете подорожувати, жити дуже активно, така вона прям енергія б'є і по голові. Стрільці, ви і так є активними. Дивіться обережненько. Тут може бути сексуальна енергія, яка просто через край летить, якісь новини. Знов таки, от хтось вам скаже, допоможи мені купити ту саму автівку, будете планувати подорож. Стрільці, у вас все прям вау. Яку лекцію вашої душі треба вам прожити? Слухайте, класно я сказала, прожити. Не взнати, а прожити. Лекцію треба проживати. В там, тому і є таємниця. Лекція душі.
Слухайте, ну це, це я не знаю. Е, можете просто, щоб мої слова підтвердити, передивитися розклад, всі знаки, скільки це вже який в нас йде. Дев'ятий розклад я записую, напевно, в шести знаках випала оця карта, Zweifel, сумління. Ох, Gott, ich löse mich von dem Bedürfnis, über alles genau Bescheid wissen zu müssen. Це означає, що я позбавляюся від потреби знати все абсолютно. Знаєте, напевно, я напишу окреме відео про цю карту, оскільки ну, не може бути, щоб вона е, в кожному знакі випадала, е, знаку випадала. Не контролюйте ситуацію. Відпустіть. Відпустіть, оскільки е, коли ми намагаємося, krampfhaft, є таке слово, Krämpfe – це судороги, судорожно щось схопити, воно від вас уходить. Просто відпускайте. Все станеться само собою, як співав Віктор Павлик, да? Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. Тому я вам бажаю, щоб ви просто розслабились. У вас буде дуже цікаві, багато нових подій, швидких подій, нової інформації. Але треба розслаблятися. Тільки тоді вона буде до вас такими дозами доходити, які є. Наступне. У нас оракул Heilendes Herz. Цілюще серце. Що там з вашим серцем, стрільці? Воно у вас велике, активне, вогняне. <laughs> Правду сказала, що воно вогняне, ваше серце. Якщо вам, до речі, подобається будь-яка карта, ви мені пишете, я вам присилаю фото. Verschlossenes Herz. Stelle dich dem Schmerz und heile. Ем, так, де моя вказівна паличка? Серце активне, серце пасивне. Ваше серце потрібно зцілити. І зцілиться воно, колір, бачите, знов таки іде. За допомогою того, що ви повірите і розслабитесь. Зціліть частинку свого серця, яка, можливо, наповнена болем, яка ще переживає. Все буде так, як вам потрібно. Енергії йдуть позитивні, енергії йдуть заокруглені. Ви бачили там пентаклі, фінансові, ресурсні. Тому, стрільці, розслабляємося і сприймаємо те, що є. Потрібна підтримка, якщо вам потрібна консультація. Будь ласка, приходьте, ми з вами розберемо конкретно ваш випадок. Як завжди, я вам дуже вдячна. Побачимося в наступних відео.